Вітаю на Першому Подільському. Ес Бе У затримала агента хіміка Еф Ес Бе. На Хмельниччині за минулу добу сталося дев'ять Де Те Пе. У Шепетівському районі горів житловий будинок. На постійне проживання за кордон виїхало двадцять п'ять мешканців Хмельницької області. За допомогою робота-хірурга в лікарні Львова врятували життя маленькій жительці Старокостянтинова. Тож до подробиць. Агент-хімік Еф Ес Бе готував підпали авто українських воїнів у Дніпрі. Спочатку зловмисник встановлював координати підрозділів Зе Ес У у Дніпропетровській області, а також фіксував наслідки російських обстрілів Дніпра. Через деякий час отримав нове завдання – здійснити серію підпалів службового транспорту сил оборони та об'єктів Укрзалізниці. сорокавосьмирічний слюсар місцевого підприємства, який мав практичні знання у галузі хімії, власноруч зробив запалювальний пристрій на основі легкозаймистих сумішей, детонатора та модуля дистанційного керування. Кіберфахівці Служби безпеки завчасно викрили ворожого поплічника. Йому загрожує довічне. У поліції Хмельницької області поділилися оперативною обстановкою за минулу добу, шостого листопада. До підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло шістсот тринадцять повідомлень про події та правопорушення, із них сто шістдесят кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху було складено сто сорок п'ять адміністративних протоколів, з них п'ять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстрована одна Де Те Пе, у якій одна людина загинула, а також вісім Де Те Пе без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали шістсот шістдесят повідомлень від мешканців області. Хмельничанка, що працює піаністкою, концертмейстером в одному із закладів культури обласного центру, постала перед судом за вчинення крадіжки. В жовтні в одному із магазинів обласного центру літня пані привласнила чоловічу сумку, яку потерпілий тимчасово залишив без нагляду. В сумці був паспорт, платіжні картки, золотий перстень та двадцять дві тисячі гривень. Загальна майнова шкода становила понад двадцять вісім тисяч гривень. У прес-службі Хмельницького міськрайонного суду повідомили про вирок, зазначивши, що жінка свою вину визнала та щиро розкаялася у скоєному. Зваживши на загальну позитивну характеристику, суд встановив жінці один рік іспитового строку. У Шепетівському районі горів житловий будинок. шостого листопада о двадцять першій двадцять три до надзвичайників надійшло повідомлення про пожежу на території приватного домоволодіння у селищі Ямпіль Шепетівського району. На момент прибуття підрозділу палав житловий будинок на площі двадцять квадратних метрів. Пожежу ліквідували за тридцять хвилин. Травмованих чи загиблих на місці виклику не було.
Міграційна служба Хмельницької області повідомила, що із початку дві тисячі двадцять четвертого року на постійне проживання за кордон виїхало двадцять п'ять мешканців Хмельницької області. Серед країн, які хмельничани обрали для еміграції, стали Італія, Німеччина, Словаччина, Канада, Польща та Ізраїль. Натомість адміністративну послугу із повернення на постійне проживання в Україну отримало десятеро осіб. Це громадяни України, які постійно проживали в США, Литві, Молдові, Італії, Іспанії та Угорщині. В порівнянні із аналогічним періодом дві тисячі двадцять третього дозвіл на виїзд на постійне проживання оформили також двадцять п'ять мешканців нашої області, тоді як адміністративну послугу із повернення на постійне проживання в Україну отримали двадцятеро осіб. За допомогою робота-хірурга в лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання Львова врятували життя маленькій жительці Старокостянтинова. У Поліни виявили рідкісне захворювання синдром Уілкі, яке діагностують лише в одного пацієнта із тисячі. Це складна кишкова непрохідність, яка ледь не вбила дівчинку. Дитина не могла їсти і за кілька тижнів схудла до чотирнадцяти кілограмів. Зазвичай пацієнтів із цим синдромом лікують медикаментами. Втім, у випадку Полінки вони не спрацювали. Потрібно було негайно оперувати. Із Хмельницької обласної лікарні її направили до Львова, де спеціалісти дитячої лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання виконали операцію за допомогою робота-хірурга. Зараз Полінка швидко відновлюється після операції, знову повноцінно харчується та відновлює вагу. Наразі це все, про що встигаємо розповісти. Більше оновленої та перевіреної інформації у соціальних мережах Першого Подільського, тож доєднуйтеся до нашої спільноти. Дякуємо вам за довіру. Бережіть себе.